Доброго дня, шановні глядачі. Оріончики RD244 є в двох кольорах. Є чорний, ось такий от красень, і колір червоного Феррарі. Чим цікавий цей тракторець? В нього все, що можна придумати в 24, в нього є. Рівна підлога, бокова куліса, реверс, сидіння пілот, розподільник на гідровиходи, двохдискове щеплення, примусова гідравліка. Зараз покажу. Ось безпосередньо розподільник. Підсилене заднє навісне з ребром жорсткості, дві швидкості валу відбору потужності. Тракторець просто бомба. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2A, біля авторинка. Найбільший вибір тракторів в Україні. До нової зустрічі!